Україна правова держава?
Вона залишається правовою державою. Як би то не було,
В реаліях чи на бумазі?
давайте так, Україна буде правовою державою. Люди після поранення, їх виводять поза штат, їм не виплачується ні заробітна платня, нічого, а лікування дороге. На відповідних відповідальних посадах є особи, які потім з'ясовується, що вони були завербованими країною-агресором. Яким же чином ти, український адвокат, ти сам був в окупації, тебе виводили на розстріл, а ти зараз їх захищаєш. За що борються наші хлопці на лінії зіткнення? Ми бачимо, коли в одному окопі знаходяться православні, греко-католики, католики, мусульмані, іудеї.
Давайте, знаєте, з чого почнемо? Давайте, ви можете за хвилину представити себе глядачам, бо в мене не вийшло. Я намагалася, знаєте, придумати, як можна представити вас, <laughs> окрім адвоката Сталіна.
<laughs> Це дуже важко.
<laughs> Ось, давайте.
Ну, це буде дуже важко. Взагалі-то просто адвокат як адвокат України, да? Тобто який безпосередньо за останні 23 роки здійснює те, що доводить усім, що ми є правовою державою, в якій існує адвокатура, і незважаючи на всі труднощі, що є правосуддя, що воно працює.
Так.
І навіть коли мене запитують, як же так, там проти тебе там є теж справи, ти хочеш сказати, що це є правосуддя, я кажу, так, є правосуддя, скільки я можу відстоювати свої позиції, оскільки, так, в дійсності воно дуже повільне, воно не таке швидке, як можливо нам казати, особливо коли ти західним партнером намагаєшся роз'яснити такі терміни, як розумні терміни. Тобто розумні строки, вони не можуть, розумні строки це скільки?
Це скільки?
Місяць, два, п'ять, рік, 10 років. А от ти на це не можеш відповісти. Але воно все є. Так, в дійсності я відношусь, мене дуже важко представити, оскільки якщо всі регалії взяти, то їх дуже багато. Кому буде цікаво, зможе подивитися в інтернеті. Але з приводу цього можу сказати єдине, що я себе вважаю себе адвокатом, в першу чергу адвокатом України, є журналістом, хобі як залишається, мої програми також можна побачити в Ютубі, є політичним діячем, правозахисником. Оце основні тези, які щодо мене. В дійсності, як адвокат, я надаю правничу допомогу різним особам. У мене серед моїх клієнтів є різні особи, які потребують правової допомоги. В першу чергу, це завдяки органам безоплатної правової допомоги. Я є адвокатом, який надає безоплатну вторинну правову допомогу. У мене укладений відповідний договір, і отже є деякі клієнти, які надає держава України для їх захисту. Тобто, куди відноситься?
Екс-президент Віктор Федорович Янукович, екс-прем'єр-міністр Микола Янович Азаров і інші посадові особи, які наразі є in absentia, і щодо них адвокати, які надавали правничу допомогу, розірвано або договори, або відмовились від захисту їх інтересів. Тому держава, забезпечуючи право людини на правничу допомогу, а у нас кожна людина має право, це передбачено Конституцією, і це за те, що ми боремося і доводимо всім про те, що у нас діюча є адвокатура, яка відстоює безпосередньо захист прав інтересів будь-якої людини. Нагадаю, відповідно до статті 62 Конституції, будь-яка особа є невинуватою до тих пір, доки не буде прийнято законне рішення суду, яке вступить в законну силу. Отже, ми не можемо казати, що людина є злочинцем, поки це не встановить судова система відповідним вироком, яке набере законної сили. І отже, до того моменту, поки людина не отримала вирок, вона є невинуватою, і ми не можемо казати, що він є злочинцем, або ми можемо казати, що він об'єктивно підозрюється або звинувачується у причетності до інкримінованих йому злочинів, однак він не є злочинцем, поки не буде вироку суду.
Ось саме про презумпцію невинності, про яку ви почали говорити, я і хочу поговорити в контексті вже дня сьогодення. Скажіть, будь ласка, ну ви спостерігаєте, як і вся країна, як останній час, особливо після липня 24-го року, тисячі чоловіків одночасно вдруг стали злочинцями.
Давайте нагадаю всім про те, що в дійсності є обов'язок кожного громадянина щодо покладених на нього, пов'язаних з забезпеченням охорони державних інтересів, зокрема щодо відповідного несення служби. Нагадаю, що це не стосується не лише чоловіків, це стосується також і жінок, не лише медикинь, є певні категорії, які також можуть бути мобілізовані, про що кажуть деякі політики. Я хочу сказати, що на жінках наразі тривається вся економіка. Бо ми бачимо, що більше заводів, де раніше працювали чоловіки, я навіть вже бачив і на знов повернення, як і ми бачимо радянські фільми, де післявоєнний час, коли жінки все роблять.
Жінка на тракторі, <laughs> жінка на паровозах.
Так само і зараз ми бачимо, що знов повернення жінок до будівельних професій, да, тобто знов є і наразі зараз, якщо так кажемо, гендерна нерівність, оскільки якщо на одне і те ж саме місце роботодавець, він бере краще жінку, ніж чоловіка, оскільки з чоловіком є проблеми, оскільки його потрібно на облік, його потрібно повідомляти ТЦК, якщо ти не повідомив відповідний центр комплектування, то буде штраф на підприємство, якщо ти невчасно що зробив, буде штраф на підприємство. І тому він каже, навіщо мені ці штрафи, я краще жінку візьму, і в мене не буде ніяких питань на цю посаду. І в цьому є проблеми, оскільки в дійсності є чоловіки, які мають, наприклад, відстрочки або багатодітні, там інші приклади, вони шукають собі роботу, вони її не можуть фізично знайти, оскільки роботодавець не хоче брати. І це в тому також є проблеми, які наразі якось потрібно все ж таки вирішувати. І насамперед це потрібно, по-перше, проводити Давайте я завжди приводжу приклад Ізраїлю, він нам дуже близький за тим, що перебуває також у стані війни, і ми бачимо, як там, коли відбуваються певні дії, як люди повертаються, як люди йдуть, що стосується, це в першу чергу пов'язано з тим, що держава забезпечує соціальні гарантії. А ми зараз бачимо, як багато хто повертається, особливо ті, які були після поранення або інші, мають певні проблеми, коли їм приходиться доводити, коли їх після невеличкого терміну реабілітації повертають. І особливо зараз ми бачимо виснаження наших військових на нулі, немає ротації, а отже це є проблема. І цю проблему треба вирішувати не шляхом криміналізації певних обставин, шляхом хапання людей на вулиці. Це питання, яке потрібно вирішувати в іншій площині, в першу чергу нашим політикам і нашим керманичам подумати, як це зробити правильно, так, щоб реалізація була вірною. Ми бачимо зараз багато відповідних програм, відповідних там можливих шляхів вирішення, заходів, які проводяться, проте реальної реалізації поки що немає.
Чи знаєте ви багато справ, які стосуються саме співробітників чи голов ТЦК проти них? Тобто, чи є вони реальні?
Я знаю багато справ, і вони дуже наразі є гучними, особливо коли під час обшуку знаходяться великі грошові кошти, які завжди є питання, з яких воно джерел під походження. І ми бачимо суспільство. Суспільство через це втрачає довіру до військових.
Але доведені чи доведені вони до суду? Є рішення якесь
Я наразі не маю вироків, є відповідні лише підозри, є справи, які зараз, я наскільки знаю, направляються з обвинувальними актами, проте остаточних вироків ще немає. І чекаємо на це.
навіть до Одеського воєнкому Борисова, який був дуже гучний скандал вже більше року тому.
Але слідство, ми знаємо, ще триває, ще проходить, відповідно, на все є свій час. І знову-таки нагадаю, що відповідно до статті 62 Конституції особа, поки вона не буде встановлена законним порядком в суді, і цей вирок не набере законної сили, не може вважатися злочинцем. Крім того, є різні ситуації, з якими ми бачимо. Ми бачимо зараз ті ж самі проблеми з СЕКами, да, тобто коли відповідно і дуже прикро, коли людина, наприклад, якій немає там п'яти або іншого, і ми ці приклади знаємо, не може встановити інвалідність, а люди там втратили, отримують інвалідність під час дослідження матеріалів кримінального провадження, да, це прокурорів ставиться. І це дуже становиться смішно тоді, а що робити адвокатам, які в цих справах взагалі тонуть, да, тобто переготовують, і в дійсності, ну, нас теж потрібно тоді визнавати інвалідами, да, але ж я знаю багатьох людей, які намагаються не отримати інвалідність для того, щоб не бути ну, не зловживати своїми правами серед інших, бути рівними. А є інші, які там, перепрошую, це яскраві приклади, і ми вже бачимо знов реакцію, яка відбувалася, зміна і генерального прокурора. І я думаю, що в подальшому буде більш прискіпливо ставитися до певних осіб, бо державні посадовці – це в першу чергу обличчя держави. І будь-який навіть дрібний клерк є обличчям тої самої держави. Бо коли людина приходить до відповідного органу, він хоче бачити перед собою людину, яка буде займатися державницькою позицією, яка буде в першу чергу зірцем держави, яка захищає інтереси платників податків, громадян. А не так, що люди приходять туди і їх звідти вижинають, і інколи навіть зайти вони не можуть, хоча ми все зробили за тривалий час з отримання незалежності, з лібералізацією, з зменшенням бюрократичного питання, корупційних питань, коли було єдине вікно, коли починала діджиталізація, а проте все рівно воно ще залишається, залишки є, але сподіваємося на краще, як завжди. Я в цьому випадку оптиміст, я сподіваюся все ж таки, що ми будемо йти правильним, і Україна буде тою європейською. Наші громадяни, коли після повномасштабного вторгнення зрозуміло, наскільки ми навіть вже тоді були набагато кроків подалі від наших європейських колег. З цієї самодіджиталізації, коли відкрити можна було рахунок за один день, коли в тебе в Дії все можливо, коли завдяки Хелсі можна записатися до будь-якого лікаря, не треба вистоювати відповідні черги, коли можна будь-які питання через 1551, ну, в Києві так, а в Одесі в інше, отримати і поскаржитись, коли є петиції, коли є все. І тільки в порівнянні з іншими ми розуміємо, що у нас все ж таки не все так було погано.
Було погано, а зараз Україна правова держава?
Вона залишається правовою державою. Як би то не було,
В реаліях чи на бумазі?
давайте так, Україна буде правовою державою, це передбачено Конституцією. У нас є інституції, які працюють, у нас працює адвокатура, яка стоїть на захисті інтересів, у нас працює судова система, у нас працює правоохоронна система, у нас працюють органи прокуратури, Служби безпеки, інші органи. Хто б не хотів, хто б що б не казав, проте вона працює, є протиправні діяння, які правоохоронним органам визначаються, особи притягаються до відповідальності, є вироки суддів, які виносяться, коли визнається особа винною, є відповідне покарання, які несуть люди і винні у вчиненні кримінальних правопорушень, відшкодування шкоди, які були, захист прав і інтересів в судах, в той же самий адміністративних судах щодо накладення арештів. Якщо б цього не було, тоді б ми казали, що ми не правова держава, ми є правовою державою. Можливо, не такою, як хотілося, не взірцем правової держави, як хотілося б кожному, але все залежить від кожного з нас.
Тоді давайте повернемося до Наших людей на фронті, бо ми говорили про тих, хто в тилу, але ці хлопці та дівчата, які зараз воюють, в них також виникає чимало правових питань, особливо щодо демобілізації. Чи взагалі, от як ви бачите вирішення цих проблем, бо 2,5 роки люди не можуть і не знають, коли вони повернуться, нема закону, який їх би повернув, і вони не знають, на що розраховувати. З якими випадками стикаєтесь ви?
З багатьма, у мене навіть мої помічники, мої колеги, які зараз на фронті, ми обговорюємо це питання. Деякі з них отримали відповідні відпустки. На жаль, ці відпустки дуже короткі, бо інколи час добратися з тих частин, де вони знаходяться, 2-3 доби, а потім повернутися 2-3 доби, і з родиною ти залишаєшся знов на 2-3 доби. Це не є можливість відпочити, як потрібно. Це не є, бо всі розуміють, що для тих людей, які зараз перебувають, вони готові повернутися в подальшому. Але дайте зараз час відпочинку. Давайте так, кожному людині щорічна відпустка не менше 24 діб, да, яка була раніше. Для військових це було більше 30 діб. Нашим військовим, на жаль, ті, які особливо перебувають зараз на лінії зіткнення, на нулі, вони мріють про декілька днів хоча б відпочинку. Людина повинна розуміти, в першу чергу, коли йдучи, виконуючи свій обов'язок, що в неї є гарантії, є гарантії у її родини, є гарантії того, що якщо з ним, не дай Боже, щось трапиться, його родина отримує те, що ми зараз бачимо, скільки справ знаходиться, коли люди після поранення, їх виводять поза штат, їм не виплачується ні заробітна платня, нічого. А лікування дороге. Ну, давайте так, ліки і все інше, коли кажуть, що хто б не казав, все рівно воно потребує.
Це в рамках закону чи як? От як цьому може протидіяти?
В цьому потім йдуть судові позови, потім відновлюємо права, звертаємося до судів, але це час, це є знов-таки витрати на ту ж саму правничу допомогу. І нагадаю, що є і безоплатна правова допомога для військовослужбовців, особливо тих, які мають по цим всім питанням, воно є безкоштовне, і адвокати є можливість, коли кажуть, що там дуже важко знайти адвокатів, звертатись до міжрегіональних центрів правничої допомоги безоплатної, там, я думаю, що їм допоможуть. І в дійсності їх права можна захищати. І потрібно захищати, бо якщо ми не будемо нічого робити, от тоді один клерк може зробити цю жахливу річ, як кажуть, інколи може ложка дьогтя в бочці меду, да? Тобто воно так само буде так. Якщо ми не будемо це викорінювати, це буде негатив для держави. Тому держава, в першу чергу, повинна дбати про це.
Але що сприяє ось тим невиплатам, якимось непорозумінням, які виникають? Це якась дирки в законах, от що?
Я хочу вірити, що це просто не находження людей на відповідному місці, коли там люди опинилися по дзвінку або за якимось інших обставин, оскільки, на жаль, непрофесіонали в деяких випадках перебувають на тих місцях, які потребують. І я дуже не хочу вірити, як інколи кажуть про теорію змови, про те, що є ці особи посібниками відповідно ворога для того, щоб це все робити. На жаль, інколи підтверджується останнє. Я бачу це по справам, які ведуть Служба безпеки України, коли вони на відповідних відповідальних посадах є особи, які потім з'ясовується, що вони були завербованими країною-агресором, і ми мали такі також проблеми.
А взагалі, якщо говорити ворога, от ви б захищали?
Ну, я захищаю людей, які є росіянами, я захищаю військових, які є військові країни-агресора, оскільки у нас кожна людина має право на правничу допомогу. І саме головне, щоб я не хочу, щоб в подальшому мій захист буде такий же, так само, як я захищаю громадян України, оскільки я в подальшому не хочу, щоб будь-яким чином ці люди змогли звернутися до Європейського суду з прав людини і стягнути з України за порушення його прав. Який би не був людина, що б він не вчинив, він має право на правничу допомогу, на якісну правничу допомогу, для того, щоб в дійсності, в разі, якщо не підтвердиться звинувачення, щоб воно було спростовано. Бо, знаєте, інколи мої колеги там починають казати, яким же чином ти, український адвокат, ти сам був в окупації, тебе виводили на розстріл, а ти зараз їх захищаєш, тебе що там не там ні щось інше. Саме тому, що я, як сказав на самому початку, ми є країна правовою, я, як адвокат України, надавав присягу надавати правничу допомогу будь-якій особі, яка її потребує, і я її буду надавати, оскільки інакше я стану відповідною працівником системи, яка в подальшому, з якою ми боремося. Це радянщина. Коли адвокати радянські ставали і визнавали свого підзахисного винним, тому що він там проти держави Радянський Союз. У нас цього не може бути, оскільки, нагадаю, ми є правовою державою, і вину кожного потрібно доводити саме належними допустимими доказами, і це повинен встановлювати суд, який повинен бути законним, щоб в подальшому ніхто не міг сказати, що якийсь вирок є незаконним або там через якісь там вади, його було скасовано.
Ось тут хочу перейти до третьої нашої теми щодо колективної відповідальності. Бо це стосується дуже багатьох реалій, які ми зараз спостерігаємо. Це і до колаборантів, і до, наприклад, там, священнослужителів, і до, ну, я не знаю, знаєте, взагалі, ось чи є в правовому полі розуміння, що таке колективна відповідальність? Чи взагалі це про закон, чи про щось інше?
Колективна відповідальність буде відповідати кожен громадянин України як платник податків. Оскільки в багатьох випадків, коли було порушено права людини, ці люди потім будуть звертатися до відповідних інституцій за захистом своїх прав, зокрема до Європейського суду з прав людини, які будуть виносити відповідні вироки проти України та виплачувати компенсації. Ці компенсації будуть платитися з рахунку державного бюджету, тобто фактично з нашого, кожного з вашого кишені, з вашого гаманця, оскільки я платник податку, оце є одна із відповідальність.
Тобто, якщо хтось буде неправий, то...
Да. Крім того, мені дуже прикро те, що зараз відбувається, коли держава починає, у нас церква відокремлена від держави. У нас в будь-якому випадку держава не повинна втручатися в питання релігії. На жаль, ми маємо преференції одній з, скажімо, релігійних організацій. Мені, як християнину православному, дуже прикро те, що відбувається зараз силоміцьке захоплення храмів. І в першу чергу, знаєте, я скажу словами одного з священників, який, можна так, жалівся мені, розповідаючи так, дуже прикро, я всіх їх свій час після народження хрестив, всім їх сповідував, причащав, вінчав, відспівував, а мене потім винесли. А потім всі до нього приходять додому, бо в нього там вдома є така невеличка капличка, якби, і всі до нього приходять на службу, на літургію і інше. А храм стоїть закритий. За що борються наші хлопці на лінії зіткнення? Ми бачимо, коли в одному окопі знаходяться православні, греко-католики, католики, мусульмані, іудеї, адвентисти, хто завгодно, будь-якої релігійної організації, вони відборюють, захищають і все інше проводиться. Так, серед будь-яких представників релігійних організацій можуть бути особи, які можуть чиняти протиправні дії. Але для цього існує правоохоронні органи, для цього існує суд, і саме не можна через одного вішати на всіх. Так само, як і у нас. Якщо у нас один із чиновників є хабарником, то це не означає, що вся держава хабарники. Якщо один із чиновників є зрадником, то це не означає, що вся країна зрадник. Є персональна відповідальність кожного. І не можна робити відповідальність на всіх через одного.